Привіт-привіт! Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна. І я робила попередні розклади, і в мене встало таке питання. А чи боїться колективний захід путіна? І е, я хочу зробити великий розклад, тому що е, я зараз подивлюся просто так, кину карти, чи боїться колективний захід путіна. Хм. Ну, я б сказала, що боїться. І е, вони <laughs> дуже якось і агресивно настроєні. І чекають перемовин. Цікаво. Взагалі-то карта, ну, якщо брати в контексті війни, то це активні воєнні дії. Вони навіть, ну, вони навіть якось і захищаються. І агресивно настроєні. Агресивно настроєні, але от таке. Нічого воно не буде. Нічого воно не буде. Вони просто перемовин очікують. Вся їхня агресія, вона показова. Це показуха. Тому що ці карти, вони... Ця карта емоцій, ця карта інформації. Тобто вся ця агресія, вона в інформаційному полі, яка визиває просто багато емоцій. І все. Тобто ці карти, вони, оці карти, вони якось е, зглажують, зглажують цю карту. Початок, початок був гарний. <laughs> Так, добре. Я зараз, а ну, я зараз більш так розвернуто хочу подивитися.
<clears throat> Такий розклад зробити. Хто не хоче дивитися велике відео, можете, ну, далі вже й не дивитися, <laughs> карти, в принципі, відповіли. А хто хоче, то можете вибрати в настройках, у відео є така шестереночка, і там вибрати швидкість більшу, один і два, двадцять п'ять, один і п'ять можна, і, і у два рази можна пришвидшити. Тому що розмови з картами, вони такі. Розмови з Таро, вони такі, вони не швидкі, вони потребують роздумів, часу. Але це якраз те, що мені і подобається. Мій розум, мій ум ніколи не скучає. Так, ладно. Люблю я пофілософствувати, тому це я і зайняла, зайнялася картами. Тому що карти Таро, коли з ними розмовляєш, вони завжди переводять на якусь філософію. Так, чи боїться колективний захід путіна? <clears throat> Такий великий у мене буде розклад. Так. Е, знов, от, ну, знов загальна енергетика колективного заходу, але вже стосовно з питанням, да, з Путіним. Тобто, що вони роблять, король кубків? Тримають свій кубок та е, подзорну трубу. Вони спостерігають. У них дуже багато емоцій, але вони так дипломатично спостерігають. Сидять на своїх окремих територіях. І от знов ця карта, знов вони в розпачі. Наче і є чому радуватися, наче і є що святкувати. От. Але, на жаль, в думках в них те, що <clears throat> не отримали того, що вони хотіли. Витрати в них. Тобто є те, що вони, ну як, потратили, а воно їм не вертається. Розчарування. Вони думають про те, що в них не вийшло те, що вони хотіли. І про Путіна вони думають, ну, що він агресивно настроєний. Він настроєний на перемогу. Він настроєний забирати те, що йому треба. Ну і що? <clears throat> Знов ця карта бажання. Тобто колективний захід, вони, все, що вони будуть робити, вони будуть робити те, що треба їм. Те, що їм треба отримати. Ну, <clears throat> Багато води, карта води, карта води. Вони, там багато емоцій, по-перше. А по-друге, може, їм треба і територія ті, які на воді. Ну, юг. От. І вони вже сидять і мріють про той юг. Далі. Ну, вони, вони будуть працювати. Е, я так розумію, що вони, те, що вони хочуть, те, що вони хочуть, вони над цим будуть працювати, навіть якщо вони і вважають, що Путін буде там і наступати, і завойовувати. Тому що в їхніх планах, от знов карта е, територій, багато територій, і карта багатства, і грошей. От. Ну, тобто їм воно треба. Їм воно треба, і поки що, поки що, вони не знають, що робити з тим Путіном. В, в принципі, шукати шляхи. Получається, що вони, вони бояться отримати, не отримати того, чого їм треба. Чого вони так зачіплені?
От важкий розклад. <clears throat> Важкий розклад, тому що ну, карти зразу сказали, що вони не отримують того, що їм треба, а їм вкрай воно треба. Вкрай. Тому що вони хочуть бути обезпечені. Чи там щось робиться в них? Чи це вже якась така справа, типу, принципу? Чи вони поняли, що там є багато грошей на тих територіях, які вон, їм треба? Чи я не знаю. Але вони дуже переживають. І, і щоб це, що вони не отримають, і це їх заведе в обмеження певні. Тобто це їх заводить в страхи, це їх заводить в те, що вони не бачать виходу для себе. Може, там уже і не так все добре в них. Може, треба побалакати, провести розмову з Таро, і щоб пороздивлятися, що в них самих там робиться. Тому що чого вони так зачепилися? Вони бояться суперечок з Путіним, конфлікту з Путіним. Вони бояться з ним йому щось доказувати. Вони бояться з ним боротися. Тому що я не знаю, як Путін, я не дивилася, не залазила в його голову, хоча треба. Треба провести таку розмову з Таро <laughs> і подивитися, залізти в голову Путіна, але вони, вони е, от думають, от це карта колісниці, а колісниця – це карта перемоги, це карта тріумфатора, це карта наступу. Тобто вони думають, що Путін буде йти до своєї цілі, от, не зупиняючись. І тому <clears throat> ну, вони трошечки, ну, от вони не хочуть е, внутрішніх конфліктів, скажімо так. От.
І я так думаю, що, ну, правильно, правильно, що вони працюють над перемовинами. Вони працюють над перемовинами. Вони хочуть добитися хай це будуть, ну, хай це будуть якісь нові проекти. Хай це, хай щось там ми щось придумаємо, щось створимо нове. Але тільки б не було різних суперечок між ними і Путіним. В принципі, <clears throat> якщо давати відповідь на питання, чи боїться колективний захід Путіна, так, боїться. Я не бачу тут, ну, кажуть, там красної кнопки, да, там это. Я по цим картам не бачу такої, прямо, щоб така, така загроза була, щоб вони відчували, ну, чи якісь воєнні дії, чи щось таке. Але те, що Путін, ну от, він, якщо захоче, то він буде йти до цілі, то так. Це вони так про нього думають. Ну і вони хоч і працюють над перемовинами, от, вони хоч і склоняють, може, до перемовин, але це дуже-дуже дипломатично і дуже обережно. Ну і, скоріш за все, все це закінчиться просто розмовами. Розмовами.
Тому що ситуація тут така, е, ну, зависша, неопределенність. Неопределенність. Їм треба те, що вони не можуть ніяк отримати. І тому ситуація зависла. І що нам? Ой, і виходить, що а українці, українці мусять захищати себе і відбиватися. А українцям, от карта, яка залишається нам, вже весь змучений стоїть, ну, це відьмочка з перемотаною головою, і кіцька вон перелякана вже сидить. І скільки вже всього пройшли, да, скільки вже всього перенесли, а дев'ятка це дев'ятка це завершувальне число масті, ну, далі вже десятка, тобто далі вже край. От. А це вже, ну, дуже багато. Дуже багато вже перенесли. І карта каже, що ще, ну, <clears throat> карта каже, що ще прийдеться відбиватися. Ще треба стояти, ну, до останнього. Як я не хочу це казати, але про це каже карта. Що стояти до останнього. Ну, важкий, важкий розклад взагалі-то. Причому ця карта, що ситуація така не, не, ну, нерозрішимая. Ніхто її не збирається розрулювати. Вони бояться, вони бояться з ним, вони бояться конфлікту.
І знов карта, от на дні колоди карта десять мечів. Плани. Рушаться всі плани. <clears throat> Рушаться всі плани. Ну, в общем, такий розклад в мене получився. Складний розклад, важкий, нелегкий. Радісного нічого тут немає, радісного мало. От. І в них самих, і в них самих нічого доброго там немає. В них самих страхи, і вони самі не бачать виходу ніякого. Так що отакі справи. Дякую за увагу. Пока-пока.